Власну атаку. Довга передача вперед, чудова передача. Власне, на 44-го номера. А це в нас Тарнавський Юрій. Удар і гол забиває зараз. Відкривають рахунок Old Boys уже на перших хвилинах поєдинку і виходять вперед. Виходять вперед власну атаку. Довга передача вперед, чудова передача. Власне, на 44-го номера. А це в нас, власне, Штурм 2 показує, мовляв, ідіть до штрафного майданчику, до партнерів, передача вперед, удар головою, і м'яч прилітає вище воріт. Суперники перехоплюють, з м'ячем у нас 22-й номер, саме він віддає передачу на партнера, удар, голкіпер грає на виході чудово і рятує власний колектив. Перейти центр поля, але не все вдається. Бачимо там зараз іще момент для Old Boys, удар. І в останній момент вдається захиснику ліквідувати. Як сьогодні будуть виконувати стандарти Old Boys, подача на дальню стійку, удар і гол. Подвоїть рахунок зараз Old Boys. І таким чином впевнено дуже, як сьогодні будуть виконувати стандарти Old Boys. Чи потрібно, звісно, зачіплюватися і пробувати пробивати. Поки Штурм атакує, але, власне, ось тільки зараз з'являється удар, хотів сказати, що нема таких небезпечних. Активний сьогодні, я вже відзначав, Тарнавський Юрій. І чудово проходить удар і не влучає в стійку, влучає, що цікаво. Все-таки так, розіграли між собою зараз гравці Old Boys. Удар по воротах. І бачимо, тож комфортні умови хочеться мати. Зараз тим часом Штурм 2 атакує, передача на протилежний фланг. Здавалося, доходить. Так, доходить до адресата удар і надійно захисники грають. Помилка, можна пробивати і забивати, але голкіпер на місці реагує на цей удар. Хоча і 2, власне, програє і верхові дуелі, і бачимо, Голкіпер якимось дивом, бачимо, поперечина. М'яч під поперечину намагався залетіти. Втрата м'яча. Чудовий перехід при відборі. Зараз, власне, і зараз момент може бути. Вихід віч навіч, удар. І що? Якимось дивом зараз не влучає. Передача невдала поперек. Завжди говорили, що поперек дуже небезпечно віддавати м'ячі. Можливо, зараз передача ліворуч. З м'ячем у нас Old Boys, чудовий пас, удар і залітає третій гол. До речі, рикошетом. До речі, рикошетом залітає. І таким чином передача невдала поперек. Завжди говорили, що поперек дуже небезпечно віддавати м'ячі. Можливо, зараз передача ліворуч, з м'ячем у нас Old Boys. Що у нас із стандартами сьогодні Old Boys. Удар по воротах, в стінку, влучає м'яч, і тут захисник встигає м'яч вибити. То не можна їх використовувати. Власне, але удар відбувається. До речі, перший удар за перший 23-й Ілляшов Ілля, 6-й Бабинов Гліб, 69-й Дмитренко Валентин, 25-й Кучерявий Володимир. В розрахунку, що партнери зможуть все-таки пробити головою, але ні, все-таки вирішує пробити прямим ударом, але м'яч пролітає вище воріт. Передача, чудовий пас на забігання, і фактично можна і пробивати, і віддати передачу. Передача, але не зміг зараз нападник пробити. Можна обіграти суперника, але чудовий пас такий на короткому клаптику обіграв. Удар, класний удар. Ми бачимо зараз, чи то в свого, чи то в суперника. Ще один удар, але мимо воріт м'яч пролітає. М'яч до адресата не долітає, падіння, арбітр фіксує порушення правил, і це буде штрафний. І це буде штрафний у виконанні Штурм 2. І це буде передача вперед. Бачимо, там незадоволений. Довга передача вперед. І буде удар. Класний пас, але трішечки не встиг партнер відгукнутися на цю передачу. Дуже не... Передача праворуч. Можна спробувати пробити. Удар, вище воріт м'яч прилітає. Але частіше дійсно Old Boys вперед, але бачимо на цьому, здається, що втрачав. Зараз є момент, можна використовувати момент. Виход віч-навіч, забивати потрібно удар і гол. Забиває все-таки нас Штурм 2. Таким чином забиває власний гол і вперед, але бачимо на цьому, здається, що втрачав. Зараз є момент, можна використовувати момент. Виход віч-навіч.
Бігали. Бачимо падіння. Опиняється гравець Штурм 2 на газоні, зазнає пошкодження. І бачимо, що все-таки жовто. Перший на м'ячі Штурм 2 був. Але при цьому потім Old Boys поборолися за м'яч. І зараз дуже чудова, класна атака, удар. Голкіпер на виході чудово грає. Таким чином. Old Boys з м'ячем. Бачимо, якщо в один в один обіграти, Old Boys дійсно хлопці технічні. І ще момент, удар, і ще один гол. І рахунок у нас збільшується. Old Boys з м'ячем. Бачимо, якщо в один в один обіграти, Old Boys дійсно хлопці технічні. І ще боротьба, звісно, перевага Old Boys помітна. І на цьому у нас, друзі, закінчується поєдинок. Перемогу здобуває Old Boys з рахунком 4-1.